А на Масляну, я знаю, варенички роблять, да? Це ж в Росії млинці, а у нас варенички. Анна Іванівна, а розкажіть, будь ласка, які
Це не гаряче?
Спрашується.
Я так заболіла, мене горло так болить.
Батьки було збираються зі своїми друзями, ото, то вони заговіни називалося, робили, ото вареники варили, а млинці, то і млинці зробили, ну, млинці, це така, і хоч і вареники, хоч і млинці, то це така їда, що весь час вона готувалася. Поки, наче, щоб він трошки підрум'янився, також крайочки, наче чуть-чуть завертаються, вони підсихають, тоді от вже видно, що він вже готовий. Сюди на стіл. О.